Невдалий день. Жив був Бурбончик. Він дуже любив, щоб усе було так, як він собі придумав. Він планував, що з'їсть, з ким пограється, що купить у магазині. І якщо щось ішло не так, Бурбончик завжди засмучувався і казав: «Ну що за день такий?» Одного ранку, йдучи вуличкою до магазину, Бурбончик мріяв: «Сьогодні я куплю найсмачніші булочки». Але підійшовши ближче, він побачив, що магазин зачинений. Я хочу булочки! Сидітиму тут до останнього, поки не відкриють. Ну що за день такий? Засмучений Бурбончик, не дочекавшись, пошкандибав до школи. На уроці малювання він намалював чудовий малюнок і вже хотів показати його вчительці. Але та була зайнята. Трохи пізніше, Бурбончику, крапочка була першою. Ну як же так? Мій малюнок ніхто не побачив. Ну що за день такий? Після школи він вирішив піти на прогулянку з м'ячиком. Але той закотився у калюжу. Сьогодні просто катастрофа. Піду додому. Зайшовши на кухню, Бурбончик згадав про свій улюблений яблучний пиріг. Але він уже зник. Ну що за день такий? Раптом у двері постукала картоплинка. Привіт! Ходімо гуляти. Вони разом вирушили до парку, де осінь уже йшла повним ходом. Бурбончик хотів зібрати красиві листочки для аплікації, але сильний вітер розніс їх по подвір'ю. Все летить не так, як я планував. Бурбончик, чому ти такий сумний? Та якийсь дурний день. Хотів купити булочки, магазин зачинений. У школі вчителька навіть не подивилася мій малюнок. Вдома хтось з'їв мій пиріг. А тепер ще й листя розлетілося. Ну що за день такий? Подивись по-іншому. Магазин зачинений. Ну і що? В іншому магазині може ще смачніше. А твій малюнок, зроби його ще кращим і завтра вразиш учительку.
А що там з м'ячем у калюжі? Ой, ну там точно нічого хорошого. Як це? Це ж весело! Можна побризкатися? <laughs> Засміялася вона і стрибнула в калюжу. Бурбончик теж стрибнув, і вони довго сміялися, бризкаючись водою. Ходімо грітися. Ех, я так хотів пригостити тебе яблучним пирогом, але його з'їли. То й що? Давай спечемо новий. І вони разом приготували свіжий ароматний пиріг. Вони довго чаювали, розмовляли і сміялися. З того дня Бурбончик навчався не засмучуватися, коли все виходило не так, як він планував. Він зрозумів, життя – це пригода, і від тебе залежить, якою вона буде. Навчайся приймати невдачі. 70 мультиків, 54 тисячі глядачів, 5 мільйонів переглядів. Вікторини, англійська мова, музика. Дітям, батькам, вчителям, вихователям. Дивись, слухай, поширюй українське. Сподобалась казка? Підтримай нас, будь ласка.